Усім привіт, це Настя Пашковська, ваш нутриціолог, і сьогодні я хочу розповісти про один лайфхак у харчуванні, який допоможе збільшити вам енергію вже за один-два тижні, а можливо навіть і швидше. Є одна часта помилка в харчуванні, а особливо в сніданках, через яку ця їжа взагалі вам може не принести енергії, а навпаки викликати млявість, сонливість і плюс, можливо, ви будете сильно переїдати солодощами, просто тому що ваш організм не дібрав корисних, потрібних, цінних нутрієнтів. Зараз по черзі я вам покажу два приклади щоденника харчування моїх клієнток до початку роботи зі мною, а ви, будь ласка, поставте на паузу і подивіться, подумайте, а чого ж там не вистачає. І також я одразу попрошу вас залишити лайк та коментар для підтримки, якщо вам подобається мій контент, я буду вам дуже вдячна, оскільки це є головним бустером для розвитку мого каналу і це допомагає збільшити перегляди. Отже, в першому варіанті у сніданку у нас є йогурт, у нас є десерт, але у нас немає овочів, так, це зрозуміло, і також у нас немає білку. Другий варіант, у нас є два бутерброди з сиром, добре, що є сир, але також у нас додатково три цукерки. Бачимо, що у нас не вистачає овочів і білку, але насправді головний момент, про який я хочу сказати сьогодні, так, це саме білок. А насправді білок – це база, ми всі це знаємо, але часто забуваємо його додавати, в тому числі і на сніданок, і взагалі в кожен прийом їжі. Ми знаємо, що білок міститься в кожній клітині нашого організму, нам це потрібно і для вироблення енергії, і для пружної шкіри, щоб у нас вироблявся колаген протягом нашого життя, і для густого волосся, а також білок допомагає синтезувати, виробляти речовини, які допомагають нам мати хороший стабільний настрій, натхнення, мотивацію, енергію і значно-значно більше. Також білок допомагає регулювати рівень цукру, глюкози в крові і допомагає вуглеводам повільніше всмоктуватися, а це прямим чином впливає і на фігуру, і на нашу енергію. Наприклад, ділюся власним досвідом. Коли я почала додавати білок у своє харчування три рази на день, а не як прийдеться один або два, в мене стало значно більше енергії, в мене знизився потяг до солодощів, я позбулася випадіння волосся буквально менше, ніж за місяць, шкіра стала більш пружна, особливо по тілу, зменшився целюліт. На тренуваннях я помітила, що я стала більш витривалою і загалом я змогла легше, швидше набрати м'язову тканину. При цьому я не рахую білок, я просто їм його споживаю три рази на день в комфортній для мене порції. І також важливий момент для мене це було прямо інсайтом, хоча в теорії я і так все це знаю, я перестала гладшати, я перестала набирати вагу кожен раз, як я з'їдаю щось солоденьке. Коли я почала їсти білок три рази на день, а не один-два, в мене значно знизився жир в зоні живота. Хоча я довго намагалася цього позбутися і думала, що це вже просто Справа в моїй неідеальній поставі. Тому моя проста порада – просто додавайте комфортну вам порцію білку приблизно три рази на день, індивідуально, додатково ви це також можете вирахувати. Але я, наприклад, не рахую білок, як я зазначила, просто стараюся його їсти в комфортній порції три рази на день, і я бачу за самопочуттям, за зовнішнім виглядом і за своїми результатами аналізів, а саме загальний білок по крові, що мені цього більш ніж достатньо. А взагалі варіантів білку у нас достатньо. Якщо це тваринний білок, це яйця, птиця, яловичина, телятина, печінка тріски, сардини, консервований тунець у власному соку, субпродукти. Якщо це рослинний білок, також раджу міксувати для того, щоб добирати різні амінокислоти та вітаміни. Це різні бобові, квасоля, маш, нут, сочевиця, тофу та інші речі. Звісно ж, все значно глибше. Якщо у вас вже тривалий час турбує нестача енергії, ви відчуваєте, що ви втомлюєтеся вже як прокинулися, ми звертаємо увагу не лише білок у нашому харчуванні, а працюємо глибоко, ми здаємо аналізи і далі вже працюємо з харчуванням. Тому що часто буває так, що клієнтка звертається до мене з такою постійною хронічною втомою, плюс ще може бути і випадіння волосся, синці під очима, і ми бачимо за результатом аналізів, що є також дефіцит заліза. Нагадаю, що оптимум заліза ферритину за аналізом крові це приблизно шістдесят дев'яносто, ніяк не двадцять, якщо ви хочете, щоб заліза вам вистачало на усі процеси в організмі, на кровотворення, на синтез енергії, на детоксикацію, і щоб ще щось вистачало і шкірі, і волоссю. Але якщо ви думаєте, що ваш випадок унікальний, або у вас є глибокі дефіцити за результатом аналізів, наприклад, той самий ферритин занижений, бе дванадцять чи вітамін Д, ви можете думати, що вам потрібно місяцями працювати, щоб хоч трошки покращити ваше самопочуття та зовнішній вигляд. Це зовсім не так. І це насправді ще одна гарна відмовка, щоб не починати сьогодні, тому що насправді почувати себе краще ви зможете вже через сім-чотирнадцять днів, якщо ви все робите правильно. Покажу вам, як швидко може дати зміни робота із харчуванням, навіть якщо у нас є глибокі дефіцити. Наприклад, прямо зараз на супроводі я працюю із клієнткою, у якої ми виявили сильний залізодефіцит, ферритин тринадцять, це такі досить низькі запаси заліза, і також дефіцит бе дванадцять. А ще буквально три тижні тому у клієнтки був дуже низький рівень продуктивності, енергії, вона прокидалася вже втомлена, також протягом дня була млявість, сонливість і також задишка і запаморочення. І також це таке плюс-мінус звичне для неї харчування до роботи зі мною. Як бачимо, харчування може посилювати, поглиблювати наш стан, наші симптоми. Як бачимо, тут, в принципі, немає проблеми із білком, але дуже багато солодких перекусів, солодких продуктів і також зовсім мало клітковини, тобто овочів та зелені. А це харчування клієнтки за перші три тижні нашого супроводу вже з фотографіями. Як бачимо, що зелені, овочів, свіжих ягід стало значно більше. З білком також у нас немає проблеми.
Досі присутні деякі перекуси, трошки є солодкого, але це значно менше, ніж було раніше. І от що зазначила клієнтка буквально тиждень тому, вже на другому тижні нашого супроводу, що енергії стало більше, вона вже така більш рівномірна, стабільна протягом дня, без різких перепадів, вже значно менше хочеться солодкого саме із доданим цукром, і також вже значно менше хочеться перекусів. Окрім того, клієнтка стала трошки краще спати і краще, легше себе почуває в животі. І це, до речі, ми ще не впроваджували препарати заліза, ми додали деякі нутрицевтики, тобто біоактивні речовини, науково підтверджені, безпечні за результатом її аналізів, але залізо ми додамо трошки пізніше. І це не має результат простих системних дій, які ви впроваджуєте покроково, в комфортному режимі. Я сама пройшла через ці симптоми і насправді значно більше. І можу сказати, що кожна друга клієнтка звертається до мене із відсутністю сил, енергії, особливо зараз на фоні війни та стресу. Але я завжди кажу, що неважливо, яка у вас точка А і що саме вас наразі турбує. Якщо ви попрацюєте над вашим харчуванням, здасте аналізи крові, це все-таки важливо, хоча б один-два рази на рік робити чекап. До речі, список аналізів може бути комфортним під ваш бюджет, не обов'язково здавати довжелезний список аналізів крові. Робота над своїм станом може і має бути комфортною під ваш бюджет, особливо якщо ви це робите превентивно, і ви отримаєте ваші перші позитивні зміни вже протягом першого місяця, протягом перших чотирьох тижнів. Тому я хочу нагадати, що до п'ятнадцятого червня ви ще можете зайти в особистий супровід один на один зі мною за старою ціною. З п'ятнадцятого червня вартість шеститижневого супроводу виросте. Це глибока персональна робота один на один зі мною. Робота зі мною – це про докласти двадцять відсотків зусиль і отримати вісімдесят відсотків результату, не навпаки. Я призначаю лише науково підтверджені рекомендації з харчування та біодобавки. Ви все впроваджуєте в комфортному режимі під моїм наглядом з понеділка по п'ятницю протягом шести тижнів. Ми з вами спілкуємося в Телеграмі. Плюс у нас буде всього три консультації, які можуть тривати півтори години, інколи навіть і дві, якщо вам це потрібно. Протягом нашої роботи ви заповнюєте щоденник харчування, я його коментую, тобто для того, щоб ви отримали максимум від нашої взаємодії, поступово, комфортно впровадили рекомендації для того, щоб вони стали вашою новою нормою, а не разовою акцією, не разовою звичкою на наступні два тижні, як після марафонів схуднення. Плюс на вас будуть чекати дуже корисні матеріали та відеоуроки з доступом аж на шість місяців. Всі рекомендації там також науково підтверджені. І я додаю посилання під відео на сучасні англомовні джерела. Записатися на супровід можна через безкоштовну ознайомчу консультацію.
Через Директ або Телеграм-бот, посилання буде в першому коментарі. На консультації ви мені детально розкажете, що саме вас турбує, який у вас запит. Я розповім, як саме ми працюємо на програмі, як саме досягаємо результатів, і ви зможете зробити ваш вибір, вам це підходить чи ні. І якщо вам це підходить, вже після консультації вам достатньо сплатити всього п'ятдесят відсотків суми для того, щоб зафіксувати місце за старою ціною. Якщо у вас є запитання по темі нашого відео, обов'язково залишайте коментар, я завжди читаю і стараюся вчасно відповідати. На наступному тижні я розповім трошки про свою історію випадіння волосся, тому якщо наразі вас турбує ця проблема, долучайтеся до каналу, щоб не пропустити. До зустрічі!